Овни, привіт! Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами з двадцятого по двадцять шосте листопада. Що вам очікувати від цього тижня? Налаштовуйтесь і зараз розпочнемо. Отже, що у вас, овни, буде в позитиві? Так. Паж жезлів, повішений і трійка мечів. Одразу ви мене хочете запитати, що ж тут позитивного? Тут е, ви ставите на паузу якісь свої переживання. У вас просто забагато на цьому тижні буде якихось маленьких справ, з яких, власне, і складатиметься тиждень. Тобто ви фігаро тут, фігаро там, а ваш внутрішній стан, ви ніби ставите на паузу якусь ситуацію, бо ви ще не готові її вирішувати, ви ще не готові заглиблюватися кудись дуже далеко. І тому берете тайм-аут. Зараз подивимося, як для всіх відіграється. Також може бути загалом багато комунікації, і вам треба буде зберігати спокій весь час, не розпилюватись ще й на внутрішні якісь свої питання і проблеми. Загалом. Так, давайте дивимося любовну сферу, перш за все, для тих, хто в нас самотній овни. Так, у нас тут семірка кубків. Вочевидь, ви не готові зустріти якогось нового партнера чи партнершу. Ви зараз в такому, <laughs> власне, підвішеному стані, ви вирішуватимете робочі питання, побутові питання і не будете готові до того, щоб ще з кимось знайомитися. Це може бути результатом певної любовної травми, та, тобто ви нещодавно розійшлися або давно самі, або загалом постійно були в пошуках і ніяк не могли знайти ту людину, яка була б вам справді рідною і близькою. На цей тиждень, вочевидь, комунікацій то буде багато, і навіть якісь незначні знайомства можуть загалом проходити, але ви внутрішньо не готові взагалі до того, щоб розпочинати нові стосунки.
Ви хотіли б. Ви хотіли б і ви продовжите шукати тоді, коли вам трошки морально полегшує. Але на цьому тижні нових знайомств, якихось доленосних не передбачиться. Для тих, хто в нас в різних любовних трикутниках, незрозумілих стосунках, ви не знаєте конкретно, що між вами, яка у вас тут буде ситуація. Так. Трійка пентаклів. Для тих, хто в любовному трикутнику, ви берете тайм-аут для того, щоб визначитися, наскільки ви готові далі вкладатися в цей союз, наскільки ви готові віддаватися морально, фінансово, як завгодно цим стосункам. Тобто можна сказати навіть, що ви добровільно, так би мовити, уступаєте. Та? Тобто бери, роби, що хочеш, я не маю жодного бажання далі щось тобі доказувати. Якщо ти не бачиш, що я кращий чи я краща, ну це твої проблеми. Якщо ви в трикутнику, то це може бути тиждень переосмислення, як ви взагалі туди потрапили, чому ви туди потрапили, як так сталося. Не бачу тут звернення до терапевта, тут скоріше внутрішня робота буде проводитися. Вочевидь, ви хочете уникнути певного болю, бо ви і не ставите крапку до кінця, ви і не продовжуєте. Та? Тобто легше просто хай будь-що буде, замість того, щоб визначитись конкретно, хочете ви бути в цих стосунках чи ні. Але, вочевидь, на цьому тижні ви ще до того не готові. Для тих, хто в нас тут в постійних, серйозних, стабільних стосунках, у вас яка ситуація? Так, по п'ятірці пентаклів, тут у нас Діоген сидить в бочці в своїй зоні комфорту. Для тих, хто в стабільних стосунках, для вас може постати питання фінансів досить таки серйозно, тобто розширення зони комфорту і взагалі визначення для вас обох, що таке зона комфорту. Бо комусь достатньо там сто доларів на місяць, щоб комфортно себе почувати, а комусь треба, не знаю, сто тисяч. І ці питання будуть нависати над вами, вони болючі, вони неприємні, бо вам би хотілося, вочевидь, більше. Вам би хотілося, щоб ваш партнер більше вкладався. І ви, можливо, заради того, щоб дати йому можливість себе проявити, ви трошечки так ідете на уступки в тому плані, що М'яко його так підводите до цього. Там, може б, ти міг знайти кращу роботу, в тебе такий потенціал, або, можливо, ти могла б там більше займатися якимось улюбленою справою, більше розвивати її, монетизувати. Тобто тут однозначно питання ем, розподілу фінансів і взагалі виникнення тих фінансів у вашій парі. Вочевидь, ви не задоволені. І вам би хотілося свою зону комфорту трошки більш розширити. Бо відчуття, ніби ви в цій бочці <laughs> разом з Діогеном, але Діогену добре, а вам може бути не зовсім комфортно. Тому тут е, стоять на повістці тижня серйозних стосунків визначення ваших фінансових можливостей, ємкостей і хто і скільки готовий вкладатися. Можливо, заради якоїсь мети, цілі. Давайте дивимось питання по роботі для тих, хто зараз не працює. Так, для тих, хто не працює. Вочевидь, ви дуже стурбовані тим, що ситуація досить довго залишається такою, як є. Ви не можете працювати, наприклад, ви в декреті, або там ви зараз студент, у вас сесія, і вам ну, ніяк не піти на ще якийсь підробіток, щоб там покращити своє фінансове становище, і вам доводиться м- радіти й тому, що маєте, <laughs> скажімо так. Але видно, що вас з'їдають всередині внутрішні ваші ці переживання стосовно того, що вам треба змінити для того, щоб комфортно себе почувати. І вочевидь, що ви берете зараз собі час на те, щоб обдумати, як би ви, наприклад, могли заробляти там з дому, або як би ви могли заробляти, роблячи якісь речі, продаючи їх, або загалом мати якийсь такий, можливо, невеликий, але підробіток, який би міг вам закрити щось трошки більше за базові потреби. Для тих, хто в пошуку роботи. Так, по королеві кубків. Так, для тих, хто в пошуку роботи, я не бачу тут наразі конкретно працевлаштування, тут можуть проходити співбесіди.
Тут можуть проходити такі затяжні очікування цих результатів, можуть бути і відмови, але зверніть увагу, вам, в принципі, може допомогти в таких робочих питаннях, в пошуку роботи якась мудра жінка водної стихії, хто там у нас риби, рак, хто ще? Скорпіон у нас водна стихія, якщо я не помиляюсь. Тобто тут ситуація така, що, можливо, треба прислухатись до її поради. Можливо, ви зустрінете таку жінку на своєму шляху на наступному тижні, і вона вас скерує в правильне русло, ваші думки в правильне русло. Можливо, ви там якось неправильно складаєте резюме, можливо, ви не готуєтесь до співбесід, або ви загалом вибираєте не ту нішу, не ту сферу. Тобто така жінка от може з'явитися на наступному тижні і скоригувати трохи ваш професійний шлях. Конкретно працевлаштування я не бачу ще. Для тих, хто в нас працює в наймі, на дядю, як то кажуть. Смерть. Так, тут, вочевидь, по-перше, дуже багато різних справ по роботі, дуже багато комунікацій, дуже багато спілкування. І ви, мабуть, ближче до кінця тижня будете відчувати, що, ну, трохи давить на вас вся ця ситуація. Ви не отримуєте, можливо, достатньо того, тої віддачі, яку ви даєте та, на роботі, ви стараєтесь, ви працюєте, вас недооцінюють, і вам би хотілося змінити цю ситуацію. Ви будете обдумувати, яким чином, яким способом це би було краще зробити. І для тих, хто працює сам на себе, хто в нас фрілансер, в кого свій бізнес. У вас тут яка ситуація? Так. Аскетизм. Четвірка кубків. Вам достатньо. А, я не бачу тут від вас бажання більше брати проєктів, більше там заробляти. Тобто ви на такому рівні, на якому вам, в принципі, комфортно і зручно, і ви не маєте наміру якось більше <laughs> вкладатися в це все. Тобто вам достатньо тих грошей, яких ви заробляєте, вам достатньо тієї роботи, і для свого внутрішнього спокою ви розставили пріоритети достатньо чітко. Тобто тут, в принципі, задоволення ситуацією, яка у вас є наразі.
Дивимося стан здоров'я, як ви будете себе почувати, овни. По стану здоров'я четвірка пентаклів. Стабільний стан здоров'я, ніяких особливо змін не передбачиться, негативних чи позитивних, скажімо так. Тобто тут все залишиться на тому рівні, на якому є. Четвірка пентаклів може ще значити про те, що ви можете приймати якісь там вітамінні комплекси, ви можете м- намагатися підтримувати своє здоров'я на цьому стабільному рівні і будете робити, в принципі, той мінімум, який для цього необхідний. Тут, в принципі, все стабільно. Може з'явитися бажання трохи більше грошей вкладати в своє здоров'я. Давайте подивимось те, що називається застереженням або негативом, якісь такі події, до яких вам би треба було підготуватися на цьому тижні, овни. Що у вас тут? Двійка пентаклів, паж, рицар жезлів і сімірка жезлів. Тут про намагання балансувати своє життя, про намагання втримати якісь дві сфери свого життя на однаковому рівні, наприклад, там стосунки і робота. Про, чесно скажу, відчуття втоми. Мені здається, ви тому і берете тайм-аут, бо вам би хотілося якось балансувати. Бо ви там сто відсотків, там сто відсотків, повсюди вкладаєтесь на всі сто, кудись женетеся, скачете, біжите. Але внутрішньо, ну, я відчуваю від розкладу таку втому і бажання просто slow down, трошки заспокоїтись, але ну, не вдасться вам це на цьому тижні зробити в тій мірі, в якій би ви хотіли. Бо вам треба буде все рівно багато працювати, вам треба буде все рівно вирішувати багато питань, при тому одночасно. Однією рукою сирники смажити, а там ще щось відписувати в телефоні, а там ще від вас хтось щось хоче, а там ще треба вирішувати якісь особисті питання. Тобто тут, в принципі, тиждень буде активний фізично, і такий втомлюючий. Але морально ви будете намагатися заспокоїтися і втримуватися від якихось кардинальних змін. Тут ще може йтися, зокрема, про комунікацію з цим рицарем жезлів, яка змусить вас трошки бути занепокоєним, занепокоєною. Ну, та. Тут однозначно про комунікацію теж може йти мова. Це лицар жезлів, чоловік вогненої стихії, може заявити про себе на цьому тижні, і вам доведеться розгрібати те, що він вам заявить. Тобто тут те, що називається важкістю буття. Видно, що ця людина хоче привнести хаос. А ви цей хаос маєте розгрібати. Ну, цікаво, в кого як відіграється. Так, порада. <clears throat> Що вам радять аркани на цьому тижні, Овни? Яка для вас порада? Суд з Іммануїлом Кантом. Категоричний імператив Іммануїла Канта. Грубо кажучи, не вчиняй так, якби не хотів, щоб вчинили з тобою. Та ми всі це знаємо. Стався до людей не, до, не як до засобів отримання чогось. І загалом тут про бажання, ну, власне, налагодити оцей внутрішній баланс. І для того, щоб його налагодити, мені здається, ви будете весь тиждень про це думати, вам треба буде відпустити, відмовитись або дуже сильно трансформувати якісь певні речі в своєму житті. Без цього балансу вам не вдасться досягти, на жаль. Тому подумайте, можливо, ви якось неправильно, не так вчиняли або вчиняєте зараз з іншими людьми.
Бо карма, вона така річ, вона існує. І, ну, зокрема, ця карта ще може говорити про питання різних родових відпрацювань. Тобто, можливо, певний період, який ви зараз проходите, він необхідний вам як досвід, саме для того, щоб ви навчилися відсікати без жалю, без е- сліз, відсікати все непотрібне. Не залишати на завтра, на потім, на чорний день і ще щось. Бо його може просто не настати. Ну, і подивимось неочікуваність. Неочікуваність періоду. Art of Seduction. Мистецтво зваблювання. Дивіться, для жінок тут іде віднайдення цього внутрішнього вимикача і вмикача, скажімо так, вашої сексуальності, вашого лібідо. Що вам потрібно для цього? Бо хто б що не казав, це енергія. Це енергія життєва. Зигмунд Фройд був цілком правий. Сексуальна енергія – це енергія життя. І застій, який ви можете відчувати, вона якраз про те, що ви не вмієте цю сексуальну енергію правильно акумулювати. Ви її можете приховувати, можете її якимось чином відмежовувати від себе. І тут іде е, такий щелчок різкий, що треба з нею щось робити. І це не лише питання якихось сексуальних зв'язків. Зваблювання – це загалом про смак життя, про насолоду від того, чим ви займаєтесь, насолоду від себе. Тому для вас це буде таким неочікуваним питанням, яке може піднятися на цьому тижні, і, вочевидь, це вам потрібно. Що ж, овни, дякую вам за перегляд. Цікавий у вас буде тиждень. З одного боку насичений, з іншого боку будете намагатися ловити внутрішню гармонію за хвіст і тримати її з собою. Обов'язково напишіть мені, як у вас відігрався розклад. Буду очікувати вашої зворотньої вісточки. До нових зустрічей, до нових відео.